дві тисячі шостий рік, саме надійний один і шість M P I по гарній ціні.
Hold my hand.
Volkswagen Golf Plus в комплектації Goal з'явився в продажу в твоєму авто.
You're beautiful.
Чорний як треба, рівний як струна.
Tell me your secrets.
Притонований на оригінальних титанових дисках шістнадцятого радіусу та на дуже гарній зимовій гумі.
Dance with me. Let's go.
Автівка повністю обслугована, нічого робити не потрібно.
Stop.
Протитуманні фари теж є, виглядає просто на всі сто.
Here's to you.
І давайте ближче до салону подивимося, що всередині. Всі склопідйомники, електрорегулювання дзеркал є. Гарний текстильний салон комплектації Goal, круїз-контроль, надійна механіка, кондиціонер та штатна магнітола.
Dance with me. Let's go. Dance with me.
Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском від п'ятнадцяти відсотків або без, а залишок розбити до п'яти років.
Stop. Moving yet.
Також є обмін на ваше старе авто. Допоможемо безпечно оформити, якщо потрібно, і доставити. Багажник на чотириста літрів і поличка теж є. За більш детальну інформацію звертайтеся за номером телефону та не забудьте підписатись. Це Golf Plus як для себе і це твоє авто.